Привіт! А коли ви дізналися про те, що Христос не воскресав в свято Великодень, Пасха, Песах, як в оригіналі? Справа в тому, що сутність цього свята, обряду, ще від Мойсея була не у воскресінні когось чогось, а у принесенні в жертву. Спочатку це було ягня за гріхи людей. Воно символізувало майбутнього Христа. Христос став втіленням цього прообразу. Він називається в Новому Заповіті Агнцем Божим, а ще є слова «Пасха наша Христос». Тому він був принесений саме у день свята Песах, Пасхи, Великдень, розп'ятий. Це була п'ятниця, сьогодні ми її називаємо Страсною. А потім на третій день після Пасхи, після Великодня, він воскрес, світле Воскресіння. Ось так. В суботу він був за заповіддю у спокої. Це говорить Біблія.